Доброго ранку. А ранок дійсно добрий. Вітру немає, небо голубе таке. Сонечко світить, тихо. І он такі комахи літають кучками. Тепло. Сьогодні дійсно тепло. Вон і ряст зацвів у мене. Підсніжники тут відцвілись, а там біля другого двору так багато їх. Проліски, проліски відцвілись тут у мене, бачите? Вон, гляньте, проліски відцвілись. Вони раненько в мене були. А підсніжники де відцвітаються, де ще є. Ось так. Собачки їдять пирій. Мабуть, щось не хватає в організмі. Так, хочу підбілити колодязь. Ось трішки буде повисихає, треба фарбу ще купити, пофарбувати, підправити місток свій і цю площадку ось. Там ще не прибирала після зими. Треба все поприбирати. Бесідки теж не прибирала. Прибирали по садках і на вулиці вчора прибрали. На вулиці гарно, чисто. Ну, ось так. Так, роботи не початий край. Куди ви пішли? Куди? Ой, на вулицю хочеться, а не треба. Тут гуляйте. Жуть, не трогай Димочку. І кукла біга, усі радіють. Димка, куди ти пішла? Ось тут потрібно мені. Хотіла прибрати, пішов дощ. Он скільки налило дощу. А прибрати тут потрібно все одно тут. Камінці воно в землю втокмачились, треба їх теж заново перекласти. <coughs> Оце ще кущ трішки обрізати. Ну, ось так, отака, такий ранок у нас. Да, куколка? Каже, доброго ранку. Куколка моя гарнюнечка така. Моя така дівочка старенька.
Ну, ось так. Сьогодні готую цибулю до посадки, квочку, як я її називаю. Ось така вона в мене вже одібрана. Тільки в мене двох сортів. Ось така довга, ось така. І отака кругла. Оце вона була отак ціла. Тепер я її розділю, буде два кусу, два куща. Це ось така теж на двоє. О. Потім ось Володя висипав. Отак ми хранимо цибулю. Ми її не перебираємо. Ні, одібрали, яка хороша, не гнила, і на горіщі з усім таким гамузом. А потім беру і перебираю. Ось бачите, вона розділяється. Ось так. Що? І ти прийшов допомагати мені. І отак буде три кущі. Дивлюсь ще. Ця ні. Отака в мене кущова цибулька. Ми посадили трохи на зиму, на зиму, а це весною садимо. Вона дуже в нас гарно буде аж осінню, вона ж не проростатиме, така й хороша є. Бо та, що садиш із тиканки, вона вже до осені не долеже майже. А ця долеже, на горіщі ми її хранимо. І оце в нас садимо. Отут, мабуть, ще десь розділити треба подивитися. Ні, нема. І ось така цибулька. Це обриваю хвостики, ось винесемо на компостну кучу. А це, о, бачите, отаку розділяю її. Тут іще, тут іще можна розділити її. І буде чотири куща із одної. Вона добре їсти, дуже добре їсти. І хорошо храниться до нової цибулі. Вже тиканки немає, а цю цибульку ми використовуємо у зажарку. Дивіться, як крашенка. Це кругла, а це довга. Теж ось дивіться, яка гарна. Та гарна. Ось, бачите. Руки, звісно, без рукавиць. Отак я її почистю і буде нам на посадку.
Ось таке небо. Сьогодні в нас шістнадцять градусів тепла в день, і дощик моросив, і сонечко світе, і он там далеко, там за хатою небо гарне, світло там. А тут така хмара, темно. Ну, це так. Красота така. І он сонечко. Шість годин вже вечора, таке сонечко світить. На дворі тепло, гарно, тільки такі хмари. Пересадила я сюди троянду оцю меншу, бо вона там кущ геть її закриває, вона така чахленька. Ці вже в мене старі троянди, рози. Ще не сапала в цьому садочку. Проліски відцвіли, підсніжники теж перші відцвіли, але їх так в цьому році багато. Самі кущики. <laughs> Самі кущики. Вон піона вже виткнулась. Це в мене тут розова, червона в другому садочку, а тут розова. <clears throat> Подивіться, яке небо, яка красота. І хмари так біжать. Біжать хмарки. А там воно небо світле-світле. Тільки вітер на дворі. Сьогодні прибирали на вулиці біля всіх дворів поприбирали. Купила сьогодні дочка мені вапно, ізвість. Хочу попідбілювати. Ось і колодязь підбілить. І мені стовпчики потрібно іржу почистити ось цю. Бачите, покрасить, не знаю, в який колір. Хочу жовтий стовпчики покрасити. Не знаю, буде гарно, не гарно, якби не іржі менше було. О, цю троянду потрібно підв'язати, бо будуть ветки падати сюди. А дивіться, як вона вже проснулася в мене. Бачите, красуня, гляньте.
Так, треба підв'язувати. І це ось здорову таку залишила, отак її зігну і так підв'яжу. Це вже завтра. Слива моя. Цвіт викинув, викидав, викидав. Багато цвіту. Побачимо, чи буде багато слив. Гліцинія, чи якось так називається, це кущ. Так ми неправильно посадили близько сливу і цей кущ. Ой, а там далеко, так гарно. Таке небо. Красота яка. Весна. Вон, подивіться, небо яке голубеньке. І сіре, і біле, і голубе. Вилупилось у мене двоє гусят. Подивилась, а в другому інкубаторі троє курчат починають лупитися. Володя готовить їм ящики. Вон, бачите, там яке небо. Ось така в нас погода. Хотіла прибрати у себе тут ставочку, зробити його. Та пішов дощ, налило водички скільки. Але потрібно робити. Ну, прибирали сьогодні на вулиці. Завтра біля хати приберемо там, де нас наш домашній музей. А потім потрібно, закажу фарбу жовту та покрасити треба оцей і коричневу. Отут навести порядок. Страх і ужас, що робиться. Ще бесідку свою не, не готувала. Ну, ось так. Роботи не початий край, як весною. Дай Боже тільки здоров'я. А саме головне, дай Боже, щоб не стріляли по нас, щоб війна була. Закінчилася. Будь вона проклята. Ну, ось так.